Останнім часом, ну і це не останнім часом, це і раніше ще говорили, але останнім часом це актуалізувалося у зв'язку з запровадженням і святкуванням свята 28 липня, День української державності, як ми знаємо. Тобто актуалізувалося питання про тяглість історичного процесу української державності. І зазвичай виводять коріння української державності з часів Київської Русі, зокрема з князів Святослава, Володимира, княгині Ольги і Ярослава Мудрого, звичайно. Потім, як ми знаємо, державність Київська Русь, вона занепала, і є така тенденція в історіографії, щоб говорити не тільки про Київську Русь, а далі вже починати там період ХХ століття. Ні. Справа в тому, що до форм української державності відносять і Велике князівство Литовське, яке було дуже складним таким державним утворенням, тобто з цієї держави, з Великого князівства Литовського, виводять і коріння білоруської державності, власне, української державності. Річ Посполита теж, можна сказати, останнім часом, останні десятиліття в українській історіографії реабілітована, так би мовити, тому що теж знаходять багато в державності Речі Посполитої, такої федеративної державності, і в тому числі в багатьох моментах сприятливої для традиції українського державотворення, зокрема для традицій так званої Річ Посполитської державності, Річ Посполитської демократії. Звичайно, козацька державність, тобто Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, ціла низка інших гетьманів, незважаючи на те, що спроби повноцінної державності козацької вони не реалізувалися, але такий досвід козацького державотворення, козацької традиції він був, і для українського державотворення ХХ століття треба сказати, що козацька традиція оця, вона мала величезне значення. Більш того, як ми знаємо, в 1918 році гетьман Скоропадський, Павло Скоропадський, він навіть зробив такий, я би так сказав, певний експеримент відродження козацьких традицій. Але ще й до Скоропадського, в період Центральної Ради, українська державність базувалася багато в чому на козацьких традиціях. І недаремно українських представників українського війська називали часто гайдамаки. Ну, а не треба забувати, безумовно, і про західноукраїнські землі, в яких була дуже потужна традиція австро-угорської демократії, можна сказати, тому що там був і парламентаризм, і сейм, і на основі цього в 1918-19 роках ми знаємо, що існувала Західноукраїнська Народна Республіка, і 22 січня 19 року ЗУНР і УНР об'єдналися, тобто День Соборності, який ми святкуємо і зараз. В уже другій половині ХХ століття зрозуміло, що української держави як такої не існувало. Але був досить помітний рух українських державників, яких часто називають дисиденти, а я би їх називав більше представники українського національного руху опору, таких як, наприклад, Левко Лук'яненко, автор, до речі, акту незалежності 24 серпня 1991 року. І не треба забувати про величезну роботу української діаспори, яка працювала, не зважаючи на відсутність української державності, вона працювала над створенням майбутніх проєктів державності. Зокрема, працював до 92-го року Державний центр України або УНР в екзилі. І не забуваємо про те, що в серпні 92-го року президент Державного центру України в екзилі Микола Плав'юк передав регалії, символи влади першому президенту України Леоніду Кравчуку. Таким чином, малося на увазі, щоб поєднати традиції українського державотворення, ті, які плекала діаспора, тобто національні, і ті, які вже постали в Україні в 91-му році. І дуже добре, що останнім часом увага звертається не тільки на витоки глибокі української державності, українського політогенезу, але і на те, що сучасна українська державність – це не просто перефарбована УРСР, як, по суті, дуже часто її малювали з 91-го року, да? А що це є і, безумовно, на першому місці традиції українського національного державотворення, тобто Центральної Ради, ЗУНР і багатьох інших державотворчих сил. Ну, тут можна говорити про загально південноукраїнський контекст, особливо Херсонщина, яка зараз нас дуже всіх хвилює і цікавить, і Запорізька область. Ну, але якщо тільки про Одесу говорити, то, безумовно, Одеса як величезний центр, портовий, найбільш густо населене місто, найбільше місто південно-українських земель, вона займала найбільше становище в процесі державотворення, як взагалі дуже активний такий центр політичного життя. Причому про права українців на власну культуру, навіть на власні форми автономії, державності говорили не тільки етнічні українці в Одесі, а й представники інших національностей. Зокрема, треба згадати про Володимира Жаботинського, знаменитого одесита, який демонстрував прихильність до українського національного руху, деяких представників кавказьких народів, зокрема грузинський національний рух, який дуже прихильно ставився до українського життя. Ну, але, звичайно, головним чином треба згадати про українських діячів. В Одесі наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя сформувалася потужна українська громада, біля витоків якої стояв в тому числі знаменитий Євген Чикаленко, який казав і зараз дуже актуальну таку фразу: «Треба любити Україну не тільки до глибини власного серця, а й до глибини власної кишені», тобто створював матеріальну базу українського національного руху. Також це були Сергій Шелухін, Іван Луценко, Іван Липа, Михайло Комаров. Тобто і тут можна називати їх багато, звичайно. І в 1917-21 роках, ну, або в 20-му роках, Одеса стала одним з найпотужніших центрів українського державотворення. Причому тут треба наголосити, що одесити не були просто посланцями Києва, да, як часто це зображують. Навпаки, одеська громада, вона мала певне таке самоцінне, автономне значення, і дуже часто вона була в питаннях українського державотворення більш послідовна, радикально національна, ніж кияни. Тобто той же Луценко, Шелухін, вони взяли участь в українському державотворенні не тільки, власне, в Одесі, да, у власному соку, вони і ще низка діячів, вони були і на київський рівень. Тобто Сидір Голубович і інші. Тобто вони, так би мовити, були вихованцями одеського середовища, але впливали і на загальну картину розвитку українського національного руху, підтримували дуже активні зв'язки з Галичиною, Буковиною. Тобто це були такі соборники, титани українського відродження загальноукраїнського масштабу.